Присвята до 150-річчя від дня народження Лесі Українки. Лесині імена. Облюбували мама й тато ймення Лариса, Ларус, наче шепіт хвиль, чи чайка в небі, чи якесь знамення. Ларіса – німфа, що не любить штиль, бо то онука бога Посейдона. Вона Ларіс, отой хранитель дух, така солодка, щира і свідома. Лесюня, Леся, ніжно тішить слух. В дитинстві називала мама Лося, та інші підхопили це ім'я. Їх жартівливо з братом Мишолося для сміху називала вся сім'я. Вона ж себе русалкою прозвала, маленька віла з риб'ячим хвостом, що таємницю поміж хвиль шукала, так бавилися з братиком гуртом. Та Лесечка, Лесюня, не як-небудь, маленькій Лесі більше до душі, і біла гусонька, а потім білий лебідь, підпише Леся у листах вірші. Було ще й Зея Лесі до вподоби, це кукурудза листям шелестить, і Зеєчка, і Зеєсок, ці спроби подобалися Лесі в літню мить. Боліли спина дівчині й суглоби, від болю навіть не хотілось жить. І поетеса через біль хвороби назватись саламандрою спішить. Бо саламандра – то вогню стихія, його величний незгасимий дух, і на відродження із попелу надія та до життя й оновлень вічний рух. Була і одержима, і неповторна зі спадком рим, співучістю імен, звучала зачаровано валторна із голосом замріяних сирен.
Була для Ольги хтосічок, хтось білий, була Ел Косач Квітка і Лука, і незалежний українець сміло виводить поетеси скрізь рука. Душа співоча лісової пісні, просвітниця світанків голубих, а їй було у хворім тілі тісно, тож мавкою жила у снах своїх. Лариса Косач і Лариса Квітка, вона багатогранний діамант, бо Прометеєм виросла лебідка, незламний і зоріючий талант. Зоря досвітня, зірка України і віща чайка між штормів і хвиль, той ломикамень, вічний дух країни, новаторський і благородний стиль. Душі її давно порив невпинний, усім єством єдиним струменить, несе свою любов до України, бо Леся українка кожну мить. Вона така лишилася до віку, горіла і палала, як зірки. Її назвали справжнім чоловіком, мужчиною єдиним в ці роки. У кожнім серці до малої жилки вогнів досвітніх світло пломенить, у шелесті гаїв, в піснях сопілки навіки Леся Українка буде жить. І крізь роки із вічності до світу її співучий голос долина у шелесті гаїв, у травах, квітах зорить її одвічна таїна.